Привіт! В цьому відео я вам покажу, як користуватися серією NovAge. В принципі, всі серії по користуванню, по етапам всі одинакові. Просто вони роблять різну дію, ви вибираєте ту серію, яка необхідна саме вам. Як вибрати, звертайтеся, я вам допоможу. Перший етап, який ми виконуємо, це очищення нашої шкіри. Ми його виконуємо вранці і ввечері і ніколи не пропускаємо. Звісно, що у вас, ну, вмиватися зручніше там, де ми зазвичай вмиваємося, тобто в своїй ванні. Я сьогодні це буду робити в себе в кабінеті, тому буде ось так. Перше, що ви робите, це ви смачуєте своє лице водичкою. Просто наклонилися і намочили гарненько своє лице водичкою. Тобто, щоб у вас воно було мокре. Далі ви набираєте очищуючого засобу, ви його набираєте небагато. Буквально одне надавлювання і ось так невеличка така ось зовсім-зовсім чуть-чуть. Спінюєте його і розподіляєте на шкірі обличчя. Цим засібом можна змивати макіяж з очей, і це дуже класно, за що я їх люблю. Тобто, коли у вас є на очах туш, тіні, ви собі спокійно намилюєте і змиваєте цим засібом. У мене макіяжу немає, тому я, ну і так як я знімаю відео, я вже не змиваю очі. Далі ви можете взяти спонжик, якщо у вас є спонжик такий, і ви можете спонжиком гарно пропрацювати, якщо у вас є каміндончики, тобто і ви цю пінку іще пропрацьовуєте спонжиком. Можна намочити спонжик і на спонжик видавити очищуючий засіб, спонжик спінити і спонжиком вмивати. Можна такий варіант. І є ще варіант, у нас є ось такий апарат SkinPro. Він дуже класно вичищає пори, вибиває все ізнутрі. Ось так він працює. Його теж треба змочити водичкою, очищуючий засіб наносимо. І ось таким от чином ми водимо. І воно вибиває ізнутрі всю грязь, всі закупорені пори. Працює він там декілька режимів, тобто теж дуже класна штучка. От. Далі вам це треба все змити водичкою. Я це зроблю мочалочкою, бо так це зручніше в цих обставинах. Ви просто наклоняєтесь і змиваєте водичкою.
Шкіра стає світлішою, відразу ви це побачите. Макіяж сечі дуже гарно змивається. От. І промакуєте полотенчиком. Все як звичайно. Цей засіб дуже м'яко очищує нашу шкіру обличчя, зберігає ліпідний бар'єр нашої шкіри обличчя, тобто всю тут нашу флору і фауну зберігає на місці. І шкіра обличчя така стає м'якенька і дуже класна. І також він уже підготавлює нашу шкіру обличчя для того, щоб прийняти все те, що є, всі компоненти, які є в наших кремах. Так, другий крок. Другий крок, крок у нас іде, це ми наносимо крем навколо очей. Значить, ми його також не наносимо багато. Ми наносимо ось таку кількість собі на пальчик. Ось так це виглядає. У мене серія проти пігментації. Потім я переснімаю на другий пальчик, на безім'яні пальчики. Ставимо ось тут точечки, де у нас гусині лапки, і розносимо кремчик навколо очей. Далі похлопуючими, вбиваючими такими рухами ми кремчик втаптуємо нашу шкіру. Ми не тянемо, не розтягуємо, а ми ось таким от чином наносимо кремчик. Наносимо ми його не дуже далеко вниз, але й не дуже близько до глаз, до очей. І зверху ось по цій косточці ми також наносимо кремчик, щоб у нас було підтягнуте гарно все, і тут також працювали наші кремчики. І так легенько можна зробити масажку. Чому цими пальчиками? Тому що вони самі слабенькі, і вони це будуть робити дуже ніжно, дбайливо по отношению к нашим, по отношению як, відносно до нашої шкіри обличчя навколо очей. Далі, третій етап іде це посилення, це сиворотка активації, яка дуже активно вже працює з нашою шкірою обличчя. Скільки ми її наносимо? Нажимаємо один, один раз нажали, і цього достатньо. Вона дуже така легка. Набрали ось так раз, два, три, перенесли на пальчики і перенесли на шкіру обличчя. І по масажним лініям ми розносимо тоненький-тоненький шар сиворотка. Вона дуже легко розноситься, не забуваємо. Тобто навколо очей ми її вже не наносимо, ми її наносимо під денний крем і під нічний крем. Не забуваємо про ось ці місця. Ось тут е, робляться зморшки, якщо ви не будете тут наносити свої засоби, тому обов'язково наносимо і тут.
Все, вона дуже легко впитується, вона не жирна, дуже легка. Тепер дивіться, у нас є зона, це шкіра обличчя. І у нас є зона шиї і зона декольте. Є у нас окремо NovAge крем для шиї зони декольте, ви можете його використовувати вранці і ввечері. Якщо у вас його немає, тоді у вас є серія NovAge і ви не можете пропускати цю серію. Чуть-чуть менше набираю сиворотки і наношу на шию і зону декольте. По масажним лініям по центру це буде вверх, і тут це буде вбік. Якщо ви будете наносити NovAge серію на шию зону декольте, у вас також буде тут все зберігатися молодість і виконуватися ця робота, яка і робиться на шкірі обличчя, просто вам тоді цієї, цієї серії хватить на чотири-п'ять місяців, тоді майте на увазі. Все, нанесли сиворотку і відразу ми наносимо денний крем, якщо це ранок, якщо це ніч, то ми наносимо вечір, то ми наносимо нічний крем. Скільки ми наносимо денного крему? У мене крем з ес пе еф тридцять є без ес пе еф. Ви берете той, який вам е, хочеться, але краще з ес пе еф. І ось таким чином ми також невелику кількість розподіляємо крему. Тобто можна відразу на шию зону декольте собі взяти кремчика, а можна подивитися, наскільки мені хватить цього, і потім ще чуть-чуть добрати. Крему не повинно бути багато, тобто вам не треба нанести його багато таким товстим шаром. Тоненьким шаром ми наносимо цей кремчик. Ось ця техніка дозволяє зробити саме оцей тонкий шар, тобто небагато. І по масажним лініям наносимо. Масажні лінії ось у центр, і все йде до ушка, до ушок. Якщо ви будете робити всі процедури по масажним лініям, це додатково ваш масаж і збереження еластиновим волокнам їхньої пружності. От. Чуть-чуть у мене ще залишилось, але я ще чуть-чуть візьму для шиї зони декольте. Можна взяти на шию і зону декольте, наприклад, серію Діамант або Королевський бархат, залежно від вашого віку, від того, що ви хочете зробити, а можна використовувати цю саму серію. Ушки не забуваємо ніколи, ні вранці, ні вдень, ні коли сив, ой, не вдень, ні ввечері, ні, ні сиворотку, ні кремчик для... не пропускаємо. Обов'язково наносимо. Все, скільки наносити нічного крему? Тут така ось кришечка є, ви її знімаєте.
Ви коли робите цю процедуру, у вас руки чисті, ви вмивалися, у вас чисті руки, ви цими пальчиками, ручками наносили собі кремчики, тому ви можете сміливо брати пальчиком цей крем. Тим більше, коли ви берете пальчиком, то по суті ви взяли, у вас тут крем. Там пальчик ваш і не касався, тому що він коснувся, ну все, все пішло з пальчиком з баночки. І тут зроблено так, що шість місяців він може бути відкритим, ви можете користуватись, руки у вас чисті і нічого тут не буде. Також ви можете користуватися ось такою лопаточкою. Якщо вона у вас лежить, то просто перед тим же, як ви йдете в баночку, не забувайте цю лопаточку чимось витерти салфеткою, полотенечком і набираєте десь ось таку кількість кремчика для того, щоб нанести на шкіру обличчя. Десь ось так. Це шкіра обличчя, і тут ще хватить на шию зони декольте. Я це зробила для того, щоб вам показати, скільки нанести. Ну, я його не, крем не викину, тому я нанесу його на руки. Дуже шикарно. <laughs> Ну, мені треба було показати вам, скільки нанести крему, тому що дуже сталкуюсь з тим, стикаюся з тим, що люди наносять дуже багато продукту на шкіру обличчя і кажуть, що їм жирно, або в них скатуються, або ще щось. Тому наносьте всього по чуть-чуть, не, не треба наносити багато. Важливо, щоб ця процедура була регулярна зранку і ввечері. Вже через п'ятнадцять хвилин ви бачите на своїй шкірі результат, а через два тижні ви побачите вообще дуже такий, як змінюється ваша шкіра, як вона покращується, і колір, і зменшуються морщинки, тобто все, все, що вам треба, все буде покращуватися. Все. Ось це і є системний догляд за шкірою обличчя. Дві хвилинки вранці, дві хвилинки ввечері, і ви допомагаєте своїй шкірі обличчя. Впливає ця серія на десять основних ознак старіння, бореться з старінням, тому ви будете виглядати молодше. Так, ну все. Якщо є у вас запитання, запитуйте. На оцей продукт я вам скину в описі відео посилання. Якщо вам цікаво, зайдіть про нього, почитайте, і ви зможете його замовити. Якщо хочете замовити його по знижці, то напишіть мені, я вам просигналізую, коли на нього буде якась акція. Далі робимо макіяж, якщо це ранок, якщо це не ранок, то йдемо відпочивати. Все, всім гарного настрою і всього найкращого!